Балта – старовинне місто з багатою історичною та культурною спадщиною. І хоч місто наближається до свого п'ятисотрічного ювілею, з кожним роком стає все кращим та привабливішим. З того часу, як міським головою став Сергій Сергійович Мазур, місто невпізнанно змінилось, отримало нове дихання. Оновлюються будівлі, молодшають та стають кращими сквери. Став справжньою перлиною міста Балтський міський парк, в якому вирує життя, створено прекрасні умови для відпочинку всіх верств населення. Настала черга капітально змінитись і Балтському міському пляжу та прибережній зоні річки. Ще донедавна водне плесо річки Кодими мало не дуже привабливий вигляд. А сьогодні розчищається від очерету, порослі та мулу русло річки, готується широка прибережна смуга для зони відпочинку, а саме водне дзеркало стало набагато ширшим та чистішим. З кожним днем стає кращою та привабливішою літня зона відпочинку балтян та гостей міста – міський пляж.
Як і обіцяли, на середину червня, хоча я вибачаюся, хочу попросити вибачення в жителів нашого міста, що трошки затягнули в силу різних обставин роботи комунального підприємства, але сьогодні створені більш-менш уже ті умови, які б я як міський голова хотів би тут бачити для цього, скажімо так, відпочивального сезону. Але ще є деяке напрацювання. Ми вже поставили і облаштували дитячий майданчик, навели тут, скажімо так, санітарний стан, довезли піска, почали боротьбу з очеретом, туалет, роздягальні, вичистили дерева, поставили додаткові лавки відпочинку, засадили газонну траву, також додаткове вуличне освітлення тут планується. А загалом ще ми доопрацюємо ось цю частину і річки, і міської зони відпочинку. Сьогодні рибалки, які займаються даним водоймом, вони займаються питаннями очерету. Там ще є земельні роботи, ми їх не, не завершили, земельні роботи. Я думаю, що найближчим часом вже тут більш-менш приведемо до ладу. І в цьому році ми ще плануємо освітити стадіон верхній і нижній, робимо сходинки, дооблаштуємо відповідні умови на самому міському стадіоні. Там директор спортивної школи спільно з колективом проводить свої ремонтні роботи в приміщенні і в по об'єктах благоустрою. Додатково нам ще потрібно вуличне освітлення і відведення води. Я думаю, що в цьому році ось такий буде основний план заходів для того, щоб люди сюди приходили, щоб могли відпочивати. Ми поставили там, скажімо так, ще додаткові елементи благоустрою, відпочинку, такі навіси легенькі на території міської зони відпочинку біля річки, тому що це є така, скажімо так, і наш ексклюзив, ні в кого нема в центральній частині міста, на півночі Одеської області таких ось і природних, і вже штучно створених зон відпочинку для комфорту людей. Я хотів би подякувати в першу чергу комунальному підприємству, який тут працював. Багато вкладено людської праці. А людей, хто сюди буде приходити, наших земляків, хотів би, щоб вони з розумінням відносилися до того і зберігали все те, що сьогодні робить Балтська міська рада, роблять люди для того, щоб ми могли тут відпочивати, гарно проводити свій час.
Сергій Сергійович, все нове починається з недовіри, навіть з деякого болю у людей, з сумом за минулим. І зараз так складаються обставини із прибережною зоною річки. Не всім подобається, але ми бачимо, що воно вже змінюється. І змінюється, я думаю, все-таки на краще. Що має бути?
Гарне запитання, дякую. Наш план і наша задача. В тому році, в минулому році розроблений проект, який називається «Комплексне розчищення пойми і берегів русла річки Кодими» в рамках міста Балта загальною протяжністю два і вісім кілометра, яка в себе включає частково земельні роботи і основні роботи – це питання благоустрою. Благоустрою на трьох, скажімо так, напрямках і ділянок. Що входить в благоустрій, це висадка нових дерев, це освітлення територій, це залучення сюди бізнес-структур, які, де річка пролягає біля їх об'єктів, відповідних маленьких таких локальних зон відпочинку. На першому етапі, який запланований на цей рік, це складні земельні роботи. Спільний проєкт складає більше мільйона гривень, але на цей рік з бюджету було виділено близько двохсот тисяч на розчищення берегів, узбіч. Ми хочемо це робити, щоб менше від цього страждали люди. Значить, що планується? Вулиця Пушкінська, зліва і справа від мосту розчищення, і тут воно почалося. Укріплення дамби, тому що ця дамба є основна для всього міста, як основний, скажімо так, регулятор води. Потім розчислення пойми річки з боку вулиці Ломоносова зліва справа, потім Уварова і вулиця Ткаченка в напрямку парашутних складів. Ми дали об'яву через засоби масової інформації, що стосується городів, але все ж таки прийняли спільне рішення максимально робити так, щоб не зачіпати людські городи. Ми розуміємо, що вони сьогодні, скажімо так, ну, це самозахват землі, але він принципово сьогодні не впливає на питання розвитку і благоустрою, тому там хтось посадив собі картошку, цибулю, хтось е- інші там фрукти і овочі. Ми будемо максимально робити так, щоб це зберегти, але все ж таки на всякий випадок людей попередили. Е- Другий етап ми плануємо, що це буде вже друга половина року.
Ближче до осені, коли люди оберуть свої городи, і буде можливість, тут у нас ще є питання з газовими комунікаціями, тому що в свій час, коли проводилася газифікація міста, то ніхто не думав про те, що буде тривати життя після дев'яносто п'ятого року, дві тисячі п'ятого року, і у нас ці труби повністю розтягнені по всьому місту і дисбалансують питання розвитку території. Тому сьогодні йде питання завершення генерального плану, я вже так в комплексі розповім, завершення генерального плану міста Балти, село Білине, молочно-консервного комбінату, щоб розуміти, де які зони, які території є перспективними для розвитку, щоб ну, якось йти далі, щоб ми розуміли через десять-п'ятнадцять років, яка буде тенденція розвитку міста, розвитку з точки зору, в першу чергу, бізнесу, друге, з точки зору інфраструктури міської. І в таких напрямках йдемо і сьогодні робимо генеральний план. Тому що якщо був би в місті генеральний план той, який повинен бути, він є, але недоскональний, вісімдесятих років, то ніхто по цій не дозволив ставити газові труби, які сьогодні вже прийшов час наводити там місця відпочинку. Там планується в одній ділянці храм, в інших ділянках футбольне поле, там волейбольне, є бачення щодо там тенісних кортів. І такі ось проекти ми вкладаємо в генеральний план на ну, довгострокову стратегію розвитку міста. Повертаючись до цього року, ще раз акцентую увагу, задача розчистити від очерета, від мула берега річки, оця е, стихійна поросль, які виросли, ці стихійні дерева, кущі, все це діло розчищати для того, щоб ми могли відкрити краєвиди і готувати її під обновлення міської набережної. Я вірю і мрію в те, і буду все робити для того, щоб про деякий час могли гуляти діти, батьки з коляскою по під річку, дихати свіжим повітрям і віддихати після свого трудового робочого дня. Ну і також, і що стосується флори і фауни, то сьогодні тут є риба вперше за багато-багато років, тому що за нею дивляться, і тут є багато риби. І так само і хлопці займаються, наша громадська організація рибалок, і питаннями нересту, і питання контролю, і знято вже браконьєрські оці питання, коли тут ні катамаран не міг проїхати, ні поплавати не взяв, тому що тут вся ця річка перетягнута була відповідними рибацькими засобами вилову риб. І в такому ось комплексі будемо йти далі.
Наш пляж е, дуже змінився, приємно. Велике спасибо, на- спасибі нашому міському голові у нашій громаді. Цього року багато е, качель дитячих і дуже все красиво. І ми дуже завдячуємо е, нашому міському голову. І дай Бог, щоб все було хорошо. І приглашаємо всіх на наш міський пляж, на нашу річку.
Нам очень подобається наша речка, все потому, что там чистая вода, и всем хорошо, и всем людям нравится, когда мы плаваем. Качели мне нравится. О, здесь очень-очень уют, уютно.
Мне нравится э, купаться, кататься на качелях.
Большое спасибо Э, руководству, что сделали нам такой отдых. Мы каждое лето приходим на пляж. Здесь э, построили скамеечки, качели детям, э, песку навезли. Здесь и раздевалка, и туалеты, все есть, то, что людям надо. Очень-очень хорошо. Большое вам спасибо.
Балтский пляж изменился на лучшее. Здесь много новых э, как бы качелей для детей, разных аттракционов. Есть где посидеть, не так, как было прошлый год. Здесь очень хорошо и отдыхать уютно. Его расчистили, здесь намного лучше стало, чем было раньше. Я благодарна людям, которые сделали это для нас. Здесь просто отличный отдых. Спасибо.
Очень красивый пляж, хорошо благоустроили, для детишек появились качельки. Замечательно вообще, по сравнению с тем, что было раньше.
Очень изменилось, да. Очень изменилось и очень красиво. И очень рада я за свою родину. Мы здесь гости в данном случае. То есть а, родилась я здесь, поэтому очень, очень все красиво и здорово. Молодцы. И цветочки, и новые деревья. Большое спасибо городским властям, что заботятся о местном населении.